Than the prey. And you're standing on the edge, face up, 'cause you're a natural. A beating heart of stone. You gotta be so cold.
Парад на выход. Кроком руш. Стоп. Можна присісти. 2018 рік народження, спортивні клуби. Перше місце Куцина Мілана. Друге місце Небожна Софія. Місто Харків. Дякуємо. 2017 категорія С, спортивні клуби. Перше місце, перша подгрупа. Лісковецька Софія та Решета Аріна. Друге місце Дроздовська Анна та Лесь Анна. Третє місце Полякова Анна та Третьякова Поліна. Дякуємо. Друга подгрупа. Перше місце Рябухіна Софія та Ілясова Алія. На другому місці Дуднік Поліна. На третьому місці Шпрацюк Анна.
Дякуємо. Среди детских юношеских спортивних школ. Перше місце Карауш Аліна. Друге місце Алікян Шаде. Третє місце Позняк Аліса та Самаріна Заряна. Дякуємо. СДЮШОР. Перше місце Афіна Притула. Друге місце Нелі Клевінська. Третє місце Лея Зінчук-Машевська. Спеціальний подарунок від DM Production отримує Лісковська Софія. Підійдіть, будь ласка, к представнику DM Production. Вітаємо!
This world, yeah, you're a natural. Living.